Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кому і що принесе неділя одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто події на цей день, чого очікувати, на що себе спрямовувати. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка кубків. Ну, по першому варіанту ви, можливо, будете чомусь перебувати в цей день у якихось е, таких подіях, коли, можливо, ви будете відчувати, що ваші емоції взагалі для вас ем, приносять якісь труднощі. Також, можливо, на цей день взагалі можуть виникнути якісь неочікувані труднощі. Хтось, можливо, буде проживати в цей день кризи особисті. І, можливо, якщо хто займається справами, бізнесом, то якісь будуть вади, там щось вам буде шкодити у ваших справах. І, можливо, ви будете жалкувати про те, що втратили. Для когось взагалі це може бути душевна біль, і, можливо, вам буде важко в цей день ну, відчувати себе наповненою людиною для того, щоб ви діяли. Взагалі буде день емоційно напружений, ситуації можуть викликати у вас розчарування або взагалі якусь нервозність, незадоволення, або ви можете отримати якусь неприємну звістку, і таким чином ви можете зіткнутися з якимись втратами. Втрати – це не говорить про те, що ви обов'язково щось занадто цінне можете втратити в своєму житті. В більшому ступені це буде стосуватися нестриманості почуттів, які можуть привести вас до конфліктів. Зараз у вас не найкращий час для того, щоб ви з'ясовували стосунки, вам варто перенаправити енергію в інше русло, краще розібратися з минулими проблемами і, можливо, навіть розірвати зв'язок з тими проблемами, які були у вас в минулому. Не варто зациклюватися на тому, що вже відбулося. Якщо ви проживаєте такий складний період, коли вас нічого не радує і нічого вам не є допомогою, то в цей день вам варто розуміти, що шанси у вас на щось краще в вашому житті є. Просто наразі ви їх не бачите. Ви зациклилися на тому, що у вас якісь є неприємності, але не звертайте увагу, як їх можна вирішити і вийти з цієї кризи. Це був перший варіант. Другий варіант – імператор.
По другому варіанту, у вас в більшому ступені події цього дня будуть відбуватися у рамках певного, певних рамках закону. Можливо, вам доведеться зіткнутися з якоюсь владою, або, можливо, у вас взагалі буде якась така чоловіча фігура у вашому житті присутня на цей день. Якщо це у соціумі, в роботі, то це може бути ваш керівник або представники закону, і вам доведеться з цим розбиратися. Якщо в особистих стосунках, це може бути для дівчаток ваш партнер, чоловік, для, для кого, наприклад, може це вказувати, що ваш батько може бути присутнім у вашому житті. Тобто, взагалі, якийсь чоловік буде в цей день про себе вам так настійливо про себе заявляти. І в більшому ступені цей день буде пов'язаний у когось із роботою. А для когось, можливо, це просто із вашою самореалізацією. Також, можливо, буде потрібна вам допомога і підтримка від впливової людини або від вашого керівника. Діяти в цей день вам потрібно рішуче. Якщо виникають перепони, долайте їх. Якщо у вас якийсь, ну, наприклад, проект там, і ви, можливо, в свій вихідний день будете приділяти час для того, щоб це все зробити, ви зможете укріпити своє положення таким чином і взагалі досягти успіху в своїй реалізації. Ну, а в особистих стосунках також, можливо, неможливо, а у вас все буде стабільно, спокійно, але ведучу роль буде грати чоловік у ваших стосунках. Це був у нас другий варіант. Будете в більшому ступені займатися якоюсь діловою сферою. І третій варіант – сімка кубків. Сімка кубків говорить вам про те, що в цей день у вас, можливо, буде занадто багато спокусливих моментів, де вам захочеться, ну, можливо, там щось для себе або обирати, або навіть не обирати, а ви захочете попробувати все і одразу. Тобто на третій варіант ви можете в цей день перебувати у певних ілюзіях. Ну, наприклад, ви захочете піти від реальності. Для когось це можуть бути там занадто мрійливість велика, для когось від реальності ви будете ховатися за допомогою алкоголю або ще інших речовин. Хтось може попасти у якісь дурні компанії, або якісь такі всі неординарні, ну, тобто не такі, як усі.
А хтось буде просто шукати сенс свого існування. Для когось, можливо, в цей день будуть консультації у психолога і буде у вас підвищена інтуїція. Загалом, можливо, вам потрібно зрозуміти, що на цей день вам краще акцентувати себе на свій, свою творчу реалізацію. І якщо ви займаєтесь духовними практиками, то це саме день для цього. У матеріальних справах можуть мати якісь проблеми, хтось, можливо, втрати або розчарування. Тобто, якщо ви робите покупки, вони будуть невдалими, або ви можете зробити якийсь неправильний вибір. І загалом до свого вибору ставтеся сьогодні більш відповідально, тому що ви можете прийняти бажане за дійсне, і через це можете зробити свій неправильний вибір. Якщо ви захочете перейти у світ ілюзії, зануритися у свої задоволення, то вам варто розуміти, що потім вам важко буде не просто з цього виходити, а ще і, можливо, доведеться вирішувати питання щодо того, як ви провели цей день і з наслідками цього дня. Тому акцентуйте увагу на себе, будьте обережні при прийнятті рішень. Наразі просто ви не бачите ситуацію такою, яка вона є насправді. Велика вирогідність, що ви припуститеся помилки. Можливо, також хтось у вашому оточенні веде з вами нечесну гру. Ну, так як я вже сказала, що можуть бути дурні компанії або якісь неординарні люди в цей день у вашому житті. Також дослухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Не поспішайте щось робити. Зараз буде час тільки благосприятливий, якщо ви будете розкривати свій творчий потенціал або займатися духовним розвитком. А решта краще уникайте, набирайтеся сили. Це був у нас третій варіант.